Ну, кожен, хто працює в класі, чув це мільйон разів. Дитячі скарги, оці ябеди, вони можуть здаватися просто нескінченним потоком, який постійно збиває з пантелику. Але що, якби ми подивилися на це зовсім інакше? Не як на проблему, а як на круту можливість навчити дітей чогось справді цінного – соціальних навичок. Власне, про це сьогодні і поговоримо. Добре, ось наш план на сьогодні. Почнемо з дуже знайомої сцени, потім зануримось у психологію, щоб зрозуміти, звідки ноги ростуть. Далі, найважливіше – навчимося відрізняти дрібниці від реальних проблем. Розглянемо цілий арсенал практичних інструментів і, звісно, розберемо конкретні кейси. Ну і наостанок підсумуємо, яка ж у всьому цьому наша головна роль. Отже, давайте почнемо. Просто уявіть на хвилинку звичайний урок англійської. Ви якраз пояснюєте щось важливе, діти ніби слухають, і тут раптом... Знайомо, правда ж? І от, знаєте, хоч це й може, ну, скажімо так, трохи виводити з рівноваги, дуже важливо пам'ятати, це не просто дитячі капризи. Це абсолютно нормальний і, я б навіть сказав, важливий етап розвитку. І ми можемо, ба більше, ми повинні використовувати його з користю. Тож, у чому ж річ? Чому вони це роблять? Виявляється, наука має на це кілька дуже чітких відповідей, і це зовсім не про шкідливість. Це просто передбачувана стадія розвитку. І ось тут, знаєте, найголовніше – це такий собі проміжний етап. Дитина, яка скаржиться, насправді вже зробила крок уперед. Вона має достатньо самоконтролу, щоб не вдарити чи не штовхнути. Але їй ще бракує навичок, щоб вирішити проблему словами. Тобто, по суті, це вже рух і в правильному напрямку. А мотиви? Ну, вони бувають дуже різними, і це важливо розуміти. Часто дитина зовсім не намагається комусь насолити. Можливо, у неї загострене почуття справедливості, і вона щиро вірить, що допомагає підтримувати порядок. Або ж, що буває ще частіше, вона просто не знає, як інакше впоратися зі своїм розчаруванням чи тривогою. Це її спосіб сказати «допоможіть мені». І що цікаво, це ставлення змінюється з віком. Дослідження показують, що малюки, скажімо, шість-сім років – це такі собі маленькі вартові справедливості. Для них будь-яке порушення правил – це подія світового масштабу. А от уже у вісім-десять років вони починають розуміти різницю між серйозною проблемою і дрібницею. Ну а в одинадцять і старше на перший план виходить лояльність до друзів. І тут ми підходимо до, мабуть, найважливішого моменту. Наша мета в жодному разі не змусити дітей замовкнути. Наша мета – навчити їх вмикати такий собі внутрішній фільтр, щоб вони самі розуміли, ось це дрібна проблема, я спробую сам, а ось це серйозно, і тут треба кликати дорослого.
Подивіться, ця табличка дуже класно все розкладає по поличках. Скарга – це коли мета, свідомо чи ні, щоб іншому влетіло. А повідомлення – це коли мета – допомогти, захистити когось від небезпеки. Все зводиться до наміру і до того, чи може хтось постраждати.
І ось це питання, по суті, має стати головним для наших учнів. Коли ситуація настільки серйозна, що без дорослого ніяк.
Тож ось такий простий, але дієвий чек-лист, який можна і треба обговорювати з дітьми. Чи може хтось постраждати? Чи когось ображають постійно знову і знову? Це схоже на булінг. Ми маємо донести до них одну думку: їхній голос – це суперсила, коли йдеться про безпеку. Ми не приглушуємо їх, ми вчимо їх розрізняти, коли ця суперсила потрібна.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер до найцікавішого – до практики. Як усе це перетворити на систему, яка реально працюватиме у класі? Давайте подивимось на кілька інструментів, які чудово доповнюють один одного.
Ось це, наприклад, просто геніальний візуальний інструмент. Можна зробити такий плакат і повісити в класі. Він допомагає дітям буквально за секунду класифікувати свою проблему. Так, це маленька проблема, я можу спробувати сам, чи це велика і треба бігти до вчителя.
А ось ще одне правило, просте, як двері, але надзвичайно ефективне. Два кроки до вчителя. Перш ніж бігти до мене, зроби дві речі. Крок перший – спробуй сказати словами. Крок другий – якщо не допомогло, просто відійди. Це базова навичка саморегуляції.
А це вже для нас із вами. Наша двадцятисекундна відповідь. Вона просто ідеальна. Починаємо з емпатії. Я бачу, що ти засмучений. Ми визнаємо почуття дитини, а потім одразу ж повертаємо їй відповідальність. А що ти вже спробував зробити? Це не відмова допомогти, це тренування самостійності.
Щоб не переривати потік уроку, можна спробувати й інші системи. Наприклад, скринька проблем. Це дає дитині зрозуміти, твої почуття важливі, але ми обговоримо це трохи згодом. А мій улюблений варіант – дошка позитивних повідомлень. Це просто перевертає гру. Ми вчимо дітей шукати не те, хто щось зробив не так, а помічати добро і допомогу.
І, звичайно, оскільки ми вчителі англійської, наш головний інструмент – це мова. Ми маємо дати дітям конкретні фрази, які вони можуть використовувати. Ось такі прості, але дуже потужні вислови. Це не просто слова, це інструменти для самостійного вирішення конфліктів. Це і є справжня комунікація.
Ну а тепер давайте подивимося, як все це може виглядати на практиці. Розберемо два дуже реалістичні приклади з класу.
Отже, давайте розберемо два сценарії. Зліва класика жанру олівець. Наша реакція – ми повертаємо дитині ініціативу. Я розумію, а що ти можеш йому сказати? Яку фразу з нашого списку можна використати? Справа – ситуація набагато серйозніша, це вже може бути булінг. І тут наша реакція має бути кардинально іншою. Ми дякуємо за довіру, кажемо «я цим займуся» і негайно діємо. Цим ми показуємо, повідомляти про небезпеку правильно і дуже важливо.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. Що з усього цього найголовніше? Яка наша ключова роль як вчителів?
Знаєте, кожен раз, коли до нас підбігає дитина зі скаргою, це такий момент вибору. І наша відповідь – це інвестиція. Ми можемо або навчити її залежати від дорослих, або ж крок за кроком виростити людину, яка вміє самостійно вирішувати проблеми. Це довгострокова гра, і вона того варта. І, мабуть, ключ до успіху всього цього – це послідовність. Коли правила і реакції однакові у всіх вчителів, у всьому просторі, діти засвоюють їх набагато швидше. І, що ще важливіше, вони почуваються набагато безпечніше, бо знають, чого очікувати. Тож наостанок просто подумайте, яку одну, навіть найменшу стратегію можна спробувати вже завтра. Можливо, це буде правило двох кроків або просто нова двадцятисекундна відповідь. Пам'ятайте, іноді один маленький крок може запустити великі позитивні зміни. Вся інформація, до речі, базується на серйозних дослідженнях у галузі дитячої психології та педагогіки. Дякую за увагу і нехай ваші уроки будуть наповнені не скаргами, а плідними, класними розмовами.